З кожним днем кількість тих, хто постраждав під час протестних акцій в столиці, лише зростає. Тому в питанні виплат слід бути особливо ретельним, щоб не допустити шахрайства зі сторони недобропорядних громадян.
Коли це рішення ухвалювалось двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого, да, якраз от е, гарячі події, і дійсно тоді е, людей було близько двадцяти, і тоді мова йшла якраз от про серйозні поранення. Зараз якби збільшується ця кількість е, і, і ступінь важкості дійсно різний.
Окрім того, торкнулися питання виборів. В адміністрації запевняють, зроблять все, аби забезпечити порядок на дільницях.
Ми об'єктивно розуміємо, що є дуже багато зацікавлених сторін і ззовні, і всередині, або вибори зірвати, вчиняти різноманітні провокації. Ну і це буде робитись не тільки от в двох проблемних областях Донеччина і Луганщина, а і в інших областях. І Хмельниччина тут теж є, не є винятком.
Цьогоріч відеоспостереження на дільницях не буде, зате побільшає живих спостерігачів. Олександр Симчишин каже, в день виборів сподівається на підтримку громадських організацій.
Ми сподіваємось на підтримку громадських організацій, вони будуть залучатись легальні, залучатись до чергувань, там, де не буде вистачати працівників міліції, тому що, думаю, ви знаєте, що частина все-таки правоохоронців несуть, виконують обов'язок зараз на сході. Будуть залучатися ем ен есники, представники громадських формувань, козацьких різноманітних організацій.
Говорили і про проблеми, так би мовити, на перспективу. У адміністрації вже ладнають сани на зиму та готуються до опалювального сезону.
В наступному опалювальному сезоні можемо мати просто страшні проблеми, тому що з центральних телеканалів фактично щодня є якась новина, пов'язана з питанням газу. Вживаємо максимальних заходів, аби і котли твердопаливні ставити в закладах освіти, в медичних закладах.
Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.